Життя героя нашого наступного сюжету докорінно змінило російське вторгнення. З-під вибухів ворожих снарядів чотирирічного собаку Шамана евакуювали до Чернівців, а вже того ж дня його дім намагались знищити сусідня держава. Більше про історію щемливого порятунку в сюжеті моєї колеги.
Якщо б вони вміли говорити, вони б нам розказали, наскільки там це все страшно. Вони найбеззахисніші того. <laughs> Ну, дивишся вони їхні очі, здається, що, боже, що ви пережили? Ну, часто буває, от песик потрапляє до нас, у нього такий пригнічений стан, ну, як я кажу, ти не смієшся.
Знайомтесь, цього собаку звати Шаман. Разом зі своєю господаркою та ще п'ятьма чотирилапами він мешкав у Преображенці Запорізької області, яке знаходиться вкрай близько до лінії фронту. Проте йому, як і багатьом іншим, довелось рятуватись від війни, а це означає покинути свій дім та розпочати життя заново.
До мене перетелефонували волонтери і попросили про прилаштування хоча б одного з песиків шести. Там було шість песиків у бабусі, яка довгий час не хотіла їхати, не хотіла евакуюватися, тому що не знала, чи зможуть її песики бути в безпеці насправді. Поки вона не прилаштувала і не допомогли їй волонтери прилаштувати кожного песика по притулкам, вона не їхала нікуди. Вона не могла їх просто так залишити і бути спокійною.
На потяг до Чернівців Шамана посадили двадцять другого січня. Того ж дня стало відомо, біля оселі, в якій мешкав хвостатий, стався обстріл.
Він до нас прибув, і ввечері мені волонтери пишуть, ви його врятували. Насправді відбувся приліт і саме біля їхнього будинку. І не знаю, чи надалі вони взагалі би вижили просто.
На пухнастого вже багато днів поспіль чекали у притулку «Хвостики» міста Добра. До переїзду підготували все необхідне, аби собака зміг відновитись після пережитого.
Коли волонтери телефонували мені, вони не знали, який це точно день буде, тому що, каже, от ми не знаємо, чи сьогодні не бабахне. Отак і сказали. Тому ми його довго очікували, вже приготували для нього вільний вольєр. І коли приїхали, прийняли його, ну, з обережністю, звичайно, бо не знаємо, чи він не агресивний, чи він, як він сприйме взагалі нас, нових людей. Але він доволі такий активний. Ну, зараз дійсно в нього стрес проявляється, але він так комунікабельний, харизматичний. Напевно, він таким і був вдома.
Наразі з Шаманом працює спеціалістка з поведінки собак Анастасія Халявка. Жінка і сама змушена була тікати від російської навали з Енергодару, після чого влаштувалась на заході країни, де надає консультації господарям з такими ж травмованими від вибухів собаками. Фахівчиня каже, чотирилапий приїхав вкрай наляканим. Постійні обстріли дались взнаки, тож зараз малий друг проходить необхідну реабілітацію.
Коли до нас собака приїжджає, спочатку ми її відправляємо до ветеринара, щоб пересвідчити, що у неї все в порядку зі здоров'ям, щоб у неї були всі обробки від паразитів, від кліщів, всі щеплення.
Потім ми на якийсь час просто даємо собакам спокій. Тобто, щоб він адаптувався, щоб він побачив, що ми безпечні, що ми передбачувані, що ми адекватні, що нам можна довіряти і що він в безпеці. І тільки після цього вже можна впроваджувати якусь антистрес-програму, вже можна давати фізичні та ментальні навантаження, можна вже займатися, навчати якихось навичок мінімальних, з якими він потім поїде до своєї майбутньої родини.
Анастасія зауважує, собака доглянутий та вихований, гарно реагує на команди і готовий вчитись новим.
Я бачу, що він, що з ним займалися, що він знає якісь мінімальні команди, тобто сидіти він точно знає, голос, як ми сьогодні дізналися, він теж знає. Він дуже легко звик до шлейки і до ходіння на довгому повідці, тобто, можливо, з ним навіть гуляли. І е, я не знаю, скільки піде на реабілітацію, і е, кожна собака різна, і для кожної собаки потрібен свій час. Плюс ми не знаємо, наскільки він е, психологічно травмований, наскільки він боїться звуків, бо я бачу, що він реагує на звуки, і скільки часу піде на те, щоб він заспокоївся і зрозумів, що він тепер в безпеці.
Після реабілітації шаману дуже потрібна любляча сім'я, каже фахівчиня. Для того, аби якомога швидше адаптувати собаку до родини, спеціалісти притулку нададуть кінологічні консультації господарям.
Це не та собака, яка буде цілими днями спати на ліжку, лежати, відпочивати. З цією собакою треба буде багато ходити, треба буде дивитися за балансом фізичних та ментальних навантажень, бо якщо десь не додати, собака сама собі добере, і дуже часто людям це не подобається. Це дуже активна собака.
Уже найближчим часом цей чотирилапий зможе стати вам добрим другом та провести все своє життя поруч з надійним господарем. А поки шаман звикає до більш мирного життя без щоденних російських обстрілів, у місті добра на двері дивляться ще двадцять шість собак. Ці клубочки також мріють про люблячу людину, яка покаже їм світ. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.